Всім привіт! Я сьогодні знову на ярмарку у шопінг-молі великому. І трішки вам покажу закулісся. Я якраз е, розкладаю, розвожу свої речі на місце, де я буду. І при можливості трішки показуватиму.
Несе Галя воду.
У мене є ось такий візочок, помічник. Я сьогодні на траку чоловіка приїхала. Я вже частину ящиків занесла, ще залишився дисплей і стіл. От так все помістила. І сьогодні я з цієї сторони біля мексиканського ресторану El Paso. Їдемо всередину. Хтось з цієї сторони також розкладають вже свої речі, звозять. Ярмарок починається о десятій ранку, зараз у нас восьма. Погода жахлива, не холодно, але сильний вітер і дощ був зранку і передають на цілий день. Дивіться, які мексиканці, музиканти зустрічають. Так, дуже зручно, що є кнопки і відкриваються двері. Далі всередині все покажу. Так, музика дуже голосно тут грає. От тут масажні крісла. І я там трішки далі маю місце. От напроти мене буде лавочка. Добре, що як прийде хтось мене відвідати, має де посидіти, тому що я з собою взяла тільки одне крісло сьогодні. І от тут вже мої ящики, і я напроти взуттєвого магазину сьогодні. Розклала столик свій, ну все, починаю оформлювати, виставляти свої речі, і вже як буду готова, все покажу обов'язково. І думаю, що буде в мене час пройтись трішки шопінг-молом і показати вам інших майстринь, продавців, все, що відбувається. Потрішки розкладаю все. Вже брошки, все українське, бантики. Але ще залишилося мені підвісочки розставити. Браслетиків п'ять зробила. Хто не бачив ще, це браслетики.
які я сама вишиваю хрестиком, як і підвіски. Мушу вам показати, рядом зі мною жіночка з чоловіком виробляють ось з плитки такі різні фігурки, пташки, сердечка. І вона тільки що, вона рядом зі мною ось тут, вона тільки що підійшла і каже: я хочу тобі подарувати це сердечко українське. Я кажу, я куплю у вас. Ні, ні. Каже, я минулого року багато таких продала і відправила гроші на допомогу в Україні. Дуже приємно, дуже гарне сердечко. Все, мій столик готовий. Все як завжди. Люди вже в більшості, хто біля мене, то готовий, бачу. І зараз пройдуся ще по шопінг-молу, показати вам. Так, позаду мене, о, який восьминог в'язаний великий. Жіночка в'яже все. І так, іду. Не знаю, скільки вдасться пройтись. Тут був магазин Джимборі дитячий, дуже гарна якість одягу, але в цьому нашому шопінг-молі дуже багато після ковіду магазинів вийшло з бізнесу і більше не повертаються, закриті. Музика горлає голосно, надіюсь, вона мені не запишеться. Іграшки в'язані ще. Дуже, дуже, дуже м'ягенькі.
If you have any questions on how much stuff will be at.
Тут так гарно дисплей жіночка з лампами зробила і гарно від...
Hello.
Мої брошки гарно також блистять, бо в мене там світла достатньо, а вона тут ще лампи собі підключила. Гарний в неї дисплей. Тут дерев'яні трояндочки, я вже минулого разу такі показувала. Минулого разу я тут була ближче до фонтану, до центру. Цього разу я в цьому коридорі. Тут отак посередині фонтан і навхрест ідуть в коридор. Дуже багато композицій, декору.
Тут наступний коридор. Тут такі бокси дерев'яні вже готові, набори подарункові, там покривальце, така ліхтарик, сова, ведмедик і такі бокси по сімдесят п'ять доларів.
Seven nursery rhymes.
Ага, сім пісеньок співає ця сова дитячих, каже мені. Так, то я недалечко від фудкорту, де їжа. Добре, тому що на обід я можу тут в Chick-fil-A перекусити. Мені подобається це кафе. Тут є такий невеличкий поїзд для діток три долари, щоб прокататися. З Лего все цікаво, чому ще не з зайчиками великодніми, тому що то вже пора. Джей Сі Пенні. Ще всі магазини закриті. І, бачите, м-, поло-, більшості ресторанів немає. Все після ковіду позакривалося. Але коли ярмарок, то тут багато людей. Це гірлянди такі. Так, тепер ще в третю сторону йду і залишиться четверта. І все. О, тут багато бантиків для дівчаток. Також маски, які ми вже бачили в попередньому ярмарку відео. Ну і ні одне шоу не проходить без Color Street. Наліпки на нігті.
Тут завжди на Різдво ялинка прикрашена і сидить Санта-Клаус для фото. Можна приходити, оплачувати і робити фото з Сантою. А до Великодня, бачите, буде сидіти там зайчик пасхальний. І також можна буде робити фото. Можливо, вже і сьогодні він буде. Пише, що Bunny will return, що зайчик повернеться о десятій годині. Ну, як буде, я прийду пізніше і покажу. Так, ще з цієї сторони. Дуже багато ювелірних виробів. Дуже багато різноманітних людей також.
Hi. How are you?
Good, how are you?
Good.
По п'ять доларів ручки. Такі з силіконовими насадками. Великий дерев'яний заєць. Тут є такий майданчик невеликий для дітей, але вони всі платні, туди потрібно кілька центів кидати, щоб покататись на цих машинках. Тут ще масажні крісла. Колись з чоловіком ходили, а це, здається, п'ять доларів на кілька хвилин. З того всього купили собі додому таке гарне, велике, професійне, і більше не витрачаємо гроші в шопінг-молах на масаж. Там магазин Boscov's. І от обходжу іншу сторону. І ще мені одна частина залишилася пройтися. І будемо чекати початку ярмарку. Моя знайома жіночка продає косинки такі для собачок. І в неї на дисплеї різні песики різної величини. Excuse me.
I have more, I have two more here and two over there.
Не без смаколиків, звичайно. Якісь такі домашнього виробництва. Цей чоловік сам всі робить вироби з дерева. Такий гарний запах тут натурального дерева. Дуже люблю. Дехто ще розкладається, готується. Я хочу сказати, що я не підходжу до кожного столика і все показую, тому що мені би не вистачило дня, напевно, для цього. Тут дуже-дуже багато. Я так що мені в очі кидається, то ближче підходжу і показую. Листки з цементу для декорації садочків. Кожен раз хочу включити камеру, щось показати, музика, як в нас кажуть, на всю катушку. Мамочка з дітками, дітки сидять в планшетах, в навушниках. Мама працює. Також можна, напевно, такі грибочки ставити в садку декорації. Повертаюся в сторону, де мій столик. Мені чоловік замовив онлайн з дому е, обід в Chick-fil-A кафе, а мені прийшлося тільки піти і забрати. Не дай зголодніти. У, тут така черга. Одна дитина в поїзді їде, а мене відправили в чергу, сказали, я підійшла ближче, кажу, у мене мобільний ордер, чи можна підібрати? Каже, іди в чергу, чекай. Зараз якраз обідня пора, багато людей.
Так, все, взяла їжу. Зараз по дорозі ще е, забіжу, гляну, чи є зайчик пасхальний там до фото, і покажу вам. Так, здалека бачу, сидить. От такий. <laughs> Покажу Марчику вдома також, що я вже бачила сьогодні великоднього зайчика. Отож, в мене сендвіч з гриль курочки, салат помідорка, цільнозернова булочка, от така картопелька і соус гірчиця медова, я дуже його люблю. Так що хтось зараз обідає, чи вечеряє, чи, можливо, снідає, то смачного. Завжди надіюся на вдалий день, на багато покупців, вдалі продажі. І всім вам щиро дякую, що були зі мною, і бажаю гарного, мирного, спокійного дня і міцного здоров'я. Па-па!